У його голові народився найбільший літак у світі. З його фантазії постали відомі на увесь світ "Антей", "Руслан" і "Мрія", а також сучасні АН-140 і АН-148. Він був генеральним конструктором АНТК імені Антонова 21 рік поспіль, а в 99-му став героєм України. Тепер столична вулиця Депутатська, на якій він жив, носитиме його ім'я. Легендарний Петро Балабуєв у серії сюжетів "Обличчя України".
"Хобі – це моя робота, а робота – хобі", казав про себе ПБ. Так на заводі Антонова називали генерального конструктора Петра Балабуєва. Донька згадує, він підхоплювався рано вранці і одразу на підприємство.
Он всегда говорил, что я иду на работу, и земной шарик отскакивает от моих ног, потому что для него это была его жизнь, это было его творчество.
Петро Балабуєв народився на Луганщині і дуже рано почав утримувати свою сім'ю – маму і двох сестер. Його батько загинув у партизанському загоні. А вибираючи професію, він думав і про кар'єру військового, і суднобудівника. Але в ті часи не було хлопчиська, який би не мріяв літати, а Балабуєва приваблювали саме важкі літаки. На завод Антонова Петро Балабуєв потрапив одразу зі студентської лави у 1954-му після Харківського авіаційного інституту. Він починав інженером-конструктором, в 56-му став начальником складальної майстерні. До речі, вона знаходилась ось тут, на території цього цеху. А згодом став начальником складального цеху. Вже за 7 років після закінчення інституту у 1961-му Балабуєв став заступником генерального конструктора і керував ОКБ у Ташкенті. На той час там починали серійний запуск найбільшого у світі транспортного літака Ан-22 «Антей». Сьогодні тут, у бригаді, де починав працювати Балабуєв, все як було тоді. Тісно від кульманів і креслень. На його робочому місці портрет, а на дошках ті самі його перші креслення. Товариш по перших роках роботи легендарного конструктора згадує, той завжди пропонував нестандартні рішення. Коли треба було перевозити деталі першого «Антея» до Ташкента, то крім авіашляху Балабуєв вирішив доправляти і суходолом. Довелось співробітникам їхати з України до Узбекистану автобусом.
Вдруг, это еще до перевозки на самолете, надо было запасной вариант иметь. А вдруг не получился бы транспортировка на самолете. Вот, значит, надо было везти по сухопутным путем.
Нікого, крім Балабуєва, легендарний Антонов своїм наступником на заводі не бачив. Тож у 1984-му Балабуєв стає генеральним на великому заводі. Льотчики-випробувачі називали його отаманом і батьком. Він дуже переживав перед випробуваннями літаків за життя пілотів.
Прямо его аж трясло вот перед первым вылетом.
А я подхожу к нему, подписывая полетный лист, говорю: Петр Васильевич, да не волнуйтесь, все будет хорошо, все будет отлично. А он даже слова не может сказать. Вот такое переживание. Но я это переживание сам потом почувствовал, когда мой сын, летчик-испытатель, поднимал Ан-148. А я на земле был, рядом с ним. И меня тоже трясло. Оказывается, на земле ты переживаешь-то больше.
10 моделей літаків Ан, включно з важковаговиками Русланом та Мрією, спадок Петра Балабуєва. Що ним рухало, коли інші вже спокійно почили на лаврах? Колеги і друзі кажуть, невгамонна допитливість.
В одной из оценок Антонова, когда он оценивал Балабуева, он сказал, что необыкновенная способность к самообучению. Самообучению и познанию тех новшеств, которые действительно нужны для любого хорошего специалиста.
Найбільший у світі і досі вантажний літак «Мрія» був втіленням дитячої мрії самого Балабуєва. Той хлопчисько марив великими літаками і назву також дав машині сам.
Коли називали «Мрія», то це була спеціальна нарада науково-технічна, яку проводив Петро Васильович Балабуєв, до речі. І я пам'ятаю, як це було. І було прийнято рішення, яке підтримав Петро Васильович, що назвати літак «Мрія». І це таке чудове українське слово. І от воно так і стало для
Сьогодні про Петра Балабуєва згадують не лише друзі та колеги. Льотчики кажуть, у країнах, де вже давно нічому не дивуються, аби побачити мрію, стоять у чергах.
Меня переполняла гордость вот за этих людей, за генерального конструктора, что это нужно же было создать вот такое чудо, что даже, как говорится, находясь в центре создания Боингов на Пейнфилде, аэродроме, это мощная, знаете, самолетостроительная компания, где специалистов авиационных уж ничем не удивишь. Так они удивлялись этой Мрии. И вот за это я был горд.
23 травня 2011-го авіаконструктору Петру Балабуєву виповнилося б 80 років. Ольга Скотникова, Володимир Кузьменко, Перший національний.